На війні через поранення він втратив обидві ноги, але тепер свій бойовий досвід передає молодому поколінню. І це навіть допомогло знайти нові сенси у житті. Це історія Марка Кондратюка з Одеси про те, як ветеран російсько-української війни працевлаштувався в університеті внутрішніх справ та які саме предмети там викладає. Дивіться далі.
Ми маємо вести бій, так? При цьому, коли у нас закінчився магазин, так, ми його відпрацювали. Трошки нахиляємо зброю, так, щоб нам було зручно. Дістаємо магазин, вставляємо, насилаємо і продовжуємо вести бій. Зрозуміло?
У минулому боєць сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ Марк Кондратюк проводить заняття з курсантами Одеського державного університету внутрішніх справ. Це тактика спеціальна підготовка. Як поводитися зі зброєю, перезаряджати її, пересуватися у групі, вести вогонь із різних положень тіла майбутні поліціянти відпрацьовують на практиці.
Ти контролюєш праву сторону, ти ліву сторону. Зрозуміло, так? Ворог справа. Отак краще.
На фронт чоловік пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. Спеціально для цього повернувся з Польщі, де тоді працював. У війську служив бойовим медиком та кулеметником. Три роки тому під Мар'їнкою на Донеччині зазнав важкого поранення. Коли ворожий танк обстріляв позиції, снарядом Марко відірвало обидві ноги та поранило руку.
Я вже не кричати, не когось кликати не міг, просто виліз з бліндажа, наклав собі турнікет на праву ногу, на праву руку і без сил вже ліг, сподіваючись на швидку та безболісну смерть. Але командир мій, Шилов Валентин, дякую йому ще раз за врятоване життя, прибіг, я просив його мене добити, але він не послухався і врятував мені життя.
сорок шість операцій, довга реабілітація, лікування триває й досі. Та попри все, чоловік знайшов у собі сили і почав працювати викладачем у виші.
Більше за все я боявся бути безкорисним взагалі. Ні, ніякої користі не приносити ні своїй сім'ї, ні соціуму, ні навіть собі. І знайшов себе у цій ніші, викладаю, ділюся своїми, своїм досвідом, своїми знаннями. Мені це чесно допомагає жити. Наразі це моя сім'я і моя робота – це найголовніше, що підтримує мій моральний стан.
Курсанти, своєю чергою, із задоволенням відвідують лекції ветерана. Мовляв, викладає як товаришам, іноді з гумором, іноді суворо, але завжди зрозуміло і на прикладах, які траплялися безпосередньо на полі бою.
Взагалі, от методи військових, вони дуже сильно різняться між тими, яких нас, наприклад, навчали. Цивільні викладачі або які служили в спеціальних підрозділах, але в мирний час, а не воєнний.
І тому для мене, наприклад, його досвід дуже важливий для того, щоб люди зрозуміли, яким чином діяти в стресових обставинах, а не в нормальних цивільних умовах, в яких ми живемо.
На посаді викладача Марк працює вже півтора року. Навчає також основ домедичної допомоги. Як правильно накласти турнікет, зупинити масовану кровотечу, зробити штучне дихання. Від курсантів вимагає швидкості та точності виконання.
Знання, які ти можеш примінити на практиці, насамперед мають бути повністю відшліфовані до ідеалу. Одна помилка, одна якась запинка або десь щось забув, і це може коштувати життя.
Загалом в університеті працевлаштовано тридцять п'ять ветеранів російсько-української війни. Вони і на викладацьких посадах, і в адміністративному секторі. У виші кажуть, з одного боку це підтримка захисників, а з іншого – продумана кадрова політика, адже ветерани – відповідальні працівники.
Ви знаєте, це люди, на яких можна і потрібно рівнятися. Вони своїм прикладом показують, як потрібно працювати. Вони швидко орієнтуються в питаннях і завданнях, які ми їм ставимо. Знаєте, в них така присутня командна робота, і вони виконують цю роботу на саму високу оцінку.
І це дає вже реальні результати. Приміром, днями під час масштабного потопу в Одесі курсант четвертого курсу університету зміг врятувати людей. Все завдяки навичкам, отриманим на лекціях ветерана війни Марка Кондратюка. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.